Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Чи ви отримуєте стільки ж, скільки і ми? Мені це подобається, а вам?
Thank you today for this broadcast.
Отче, ми дякуємо тобі за цю передачу.
We thank you today for the people all over the world that are joining us in these great and wonderful truths of your word and the insights and the ideas and the concepts of the Bible and revelations from heaven moving toward our hearts and minds that are just absolutely marvelous.
Дякуємо тобі за людей по всьому світу, які приєднуються до цих чудових великих істин Твого Слова, до концепцій, ідей і розуміння Біблії і відкриття з небес, яке діє в наших серцях і розумі. І це просто чудово. Ми дякуємо тобі за це.
Thank you for today. We thank you for Professor Stevens today, and we give you the praise and the honor, Lord Jesus, evermore.
Ми дякуємо тобі за професора Стівенса. І ми віддаємо тобі хвалу і честь, Господи Ісусе.
In Jesus' name we pray.
І ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Well, come on, guys.
Ну ж бо, ми говоримо тут про щось важливе.
Hasn't this been something? Whoa, hallelujah.
Алілуя!
All right.
Гаразд.
Let's,
Давайте. 10 розділ Євангелія від Івана.
John chapter 10 is where you
Ти говорив про це.
Я хотів з цього почати.
You were talking about why there had to be a virgin birth, and that how God got around a blood curse that he
Вчора ми говорили про те, чому мало бути непорочне зачаття, як Бог обійшов кровне прокляття, яке він
Так, сер.
said on the line of David.
проголосив у родоводі Давида.
Satan thought he had him wrapped, tied with God, and God got around it by using Mary's line, not Joseph's line, which gave us the reason for a virgin birth, which means Jesus can legally be, you know, the term that was used often in his ministry, Son of David.
Сатана подумав, що спіймав Бога. Думав, що він зв'язав Бога, але Бог оминув все це, використав родовід Марії, а не Йосипа, що показує причину непорочного зачаття, а це означає, що Ісус може на законних підставах бути царем. Термінологія завіту часто використовувалась в його служінні. Син Давидів.
Син Давидів.
He legitimately was son of David without the blood curse.
Він законно був сином Давидовим, незважаючи на кровне прокляття.
Now, you know, I've known that for years.
Знаєш, я знав це протягом багатьох років.
Що в цьому вся сутність. Тому читайте всі ці «той породив цього і того».
Дуже важливо.
Все це в Біблії. І воно там з певної причини. Я знав, що існують різні родоводи, але не знав навіщо.
Бо це було законно. Воно оминало Люцифера. Багато людей. І є різниця в єврейському менталітеті і грецькому менталітеті. Якби запитав у цих людей тут про 23-й псалом, яке перше слово 23-го псалма?
What's the first word of Psalm 23, the 23rd Psalm?
23-й псалом яке?
What?
Господь то мій пастор.
Господь то є мій пастор.
Так.
To a Hebraic mindset, Psalm of David.
Але у єврейському менталітеті це псалом Давида. Господь то є мій пастор. Ви не залишаєте цю частину.
Ви не залишаєте її.
Так.
Я теж цього не роблю.
Amen. So the blessing is coming into earth, bypassing the curse, because he will become the curse.
Отже, благословення Господнє приходить на землю, оминаючи прокляття, бо Ісус стане прокляттям. Він не був проклятим, але він стане прокляттям, як те, що вони зробили у 28 розділі повторення закону.
He was a curse. He will become the curse, just like what they did in Deuteronomy 28.
Вони повісили царя між двома горами.
They'll hang a two mountains. We talked about that sessions before.
Ми говорили про це раніше. Це було образом і тінню.
And so it's a type and shadow, but he's going to come fulfill this thing.
Але Ісус мав виконати це.
So his birth is very interesting.
Його народження дуже цікаве. Ви можете прочитати.
You can go through.
По-перше, дозвольте мені просто приготуйтесь, ухопіться за своє сидіння і не впадіть.
First of all, let me just brace yourself, grab hold of your seat, and don't fall out. He wasn't born on December 25th.
Ісус народився не 25 грудня.
He wasn't born on December
Так, правильно.
Він не народився 25 грудня.
25th. That's the day the world celebrates it, but that's not the day.
Світ святкує його народження цього дня, але це не той день.
You can take historical fact with the Word of God, and you can tell which day was he born.
Ви можете взяти історичний факт із Слова Божого, і ви можете сказати, що він народився того чи іншого дня.
He was probably born in September 2 BC.
Швидше за все, він народився у вересні другого року до Різдва Христового.
The reason we know that is Herod died.
Ми знаємо це до того, що помер Ірод.
They fled Israel to go to Egypt.
Вони втікали. Пам'ятаєте, як вони втекли з Ізраїлю до Єгипту?
They return after his death. Well, we know when he died.
Вони повернулися після смерті Ірода.
He died on January the 14th, 1 BC.
І ми знаємо, коли він помер. Він помер у січні, 14 січня першого року до нашої ери.
Tertullian was a historian. He was born about 160 AD, so it's within 100 years, 150 years of Jesus.
Тертуліан був істориком, він народився приблизно в 160 році після Різдва Христового, тобто через 100-150 років від життя Ісуса.
And he said that Augustus began to rule 41 years before the birth of Jesus, and he died 15 years after Jesus.
І він сказав, що Август почав правити за 41 рік до народження Ісуса, а помер через 15 років після Ісуса.
So we know when Augustus died.
І ми знаємо, коли помер Август.
He died August 19th, 14 AD.
Він помер 19 грудня 14 року нашої ери.
That places Jesus' birth 2 BC again.
Це ставить народження Ісуса приблизно на другий рік до нашої ери. І також говориться про те, що Ісус народився через 28 років після Клеопатри, яка народилась у 30-му році до нашої ери, що знову ж таки приводить нас до другого року до нашої ери.
He also talks about that Jesus was born 28 years after Cleopatra, 30 BC, so which places you at 2 BC. So all the history points to that.
Все в історії вказує на це, але є інший підхід, який ви можете взяти із Слова Божого.
There's another approach you can take from the Word of God, because of John, John the Baptist's father.
Бо Іоанн, батько Іоанна Хрестителя, він був священником із черги Авія.
He's a priest, and he is of the course of Abijah.
Всі священники розділялись на 24 черги, і священники жили на землях всіх племен Ізраїля.
Now, the priests were divided into 24 courses. So the priests lived throughout all the tribes.
Вони не мали свого спадку, але вони жили всюди.
They didn't have any inheritance of their own in the land, but they lived everywhere.
І якщо ви з цієї черги, то протягом тижня ви служили у храмі.
So if you're of this course, you served for 1 week in the temple.
Батько Іоанна був у храмі, коли ангел Гавриїл звернувся до нього і сказав, що він буде мовчати, і що народженого сина назвуть Іоанном.
John's father was in the temple when the angel Gabriel spoke to him and told him to be quiet. Remember that, all So we know what course that was.
Пам'ятаєте все це? Тому ми знаємо, яка це була черга. Ми знаємо, яка була черга, коли в 70-му році нашої ери був знищений храм.
We know what course it was when the temple was 70 AD, history tells us that the first course of priests had taken over.
Історія говорить нам, що перша черга священників була взята. Тобто, якщо ви порахуєте, ви можете вирахувати, якою була черга батька Іоанна.
So if you do the math, you can figure out what course John was. And you do the counting backwards and you find out when John was conceived.
Ви можете порахувати і побачити, коли був зачатий Іоанн. Ви можете дізнатись це.
You find out John would have been conceived on Passover in the year that Elizabeth would be 5 months later, 6 months later than Jesus, and you come up with the date of September of 2 BC.
Іоанн був зачатий на Пасху того року Єлисаветою. Додайте 5 чи 6 місяців, коли був зачатий Ісус, і ви приходите до вересня другого року до нашої ери. І ось у чому справа.
Now, here's the thing.
Він мав бути зачатий у грудні, щоб народитись у вересні, бо це був повний термін.
He would have been conceived then over in December to be born then, because he was full term.
Я знаю, що був повний термін, оскільки Біблія каже, коли сповнилась повнота часу.
I know he was full term because the Bible says in the fullness of time.
Це була точність і повнота часу.
On time. Exactly.
Вчасно, повний термін.
So he would have been conceived during another festival of the Jews.
Він мав бути зачатий під час одного з юдейських свят. Він був зачатий під час Хануки.
He would have been conceived during the time of Hanukkah.
Я приніс Хануку.
Now, I brought Hanukkah.
Люди називають це менорою Хануки.
People call this a Hanukkah menorah.
Це називається Ханукія.
It's a Hanukkah is what it's called.
Дозвольте мені показати вам дещо у 10 розділі Євангелії від Іоанна.
But let me show you something in John chapter 10.
Тут говорить Ісус, і Він каже у цьому вірші про злодія і грабіжника, і про те, як той проникає за двері.
Jesus is speaking, and <clears throat> he's got this whole verse about the thief and robber, the way you come into the door. He's going to teach, and the thief comes not but to steal, kill, and destroy verse 10.
Ісус навчає: злодій приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. 10 вірш.
I've come that they might have life, they might have it more abundantly.
Я прийшов, щоб мали життя і мали з надлишком.
I'm the good shepherd.
Я є пастир добрий.
He's got this great teaching going on about the good shepherd.
І далі він навчає про доброго пастиря.
And then you get down here in verse 22.
І ви переходите до 22 вірша.
And it was at Jerusalem, the feast of dedication, and it was winter.
Настало ж тоді в Єрусалимі свято оновлення, і була зима.
Так, сер.
What feast is he teaching here?
Під час якого свята він навчає?
Because the feast of Israel are spring, or they're fall or spring.
Бо свята в Ізраїлі або восени, або весною. Нема жодного взимку.
There's not one at winter.
Жодного, окрім цього.
There's not a single one except this.
Це свято оновлення.
It's the Feast of Dedication.
Давайте звернемось до історичних фактів.
You got to go back to some history. Now you're going to see why Herod was so afraid of the wise men.
Ви побачите, чому Ірод так злякався мудреців. Чому мудреці були такими значними?
Why the wise men were such a big deal, because this goes back to the Greeks.
Це повертає нас ще до греків. Це повертає нас до Олександра Великого.
It goes back to Alexander the Great.
Це повертає нас до того часу, коли це пророкувалось.
It goes back to the time that was prophesied, Antiochus Epiphanes, the destruction of the temple.
Богоявлення в Антіохії, знищення храму.
This man will bring
Цей чоловік привів. Він привів до храму свиню, брате Коупленд,
pig in, Brother Copeland, to the Holy
О, так.
у святе святих
Holies and offer
О, так.
і приніс її в жертву на вівтарі.
it on the altar. So the entire temple has been desecrated.
Тому весь храм було осквернено.
Now this, what I'm not talking about happened between what we consider the Old Testament and the New Testament.
Час, в який це сталося, був у проміжку між тим, що ми вважаємо Старим і Новим Завітом.
A guy by the name of Judah Maccabee will rise up, and we're not going to have any more of this.
Чоловік на ім'я Іуда Макавей підвівся і сказав: ми більше не будемо терпіти цього. Почалося повстання, і вони перемогли цих ворогів.
And they begin to overthrow, and they defeat these enemies, and they realize they have to rededicate.
І вони усвідомили, що їм потрібно заново освятити храм. Ось чому це називається святом оновлення або переосвяти, і це було взимку.
So this is why it's called the Feast of Dedication in winter.
Їм потрібно було очистити все.
So they got to Cleanse everything. And they look at the temple menorah, which has 7 branches.
І вони подивились на храмову менору, у якої було 7 гілок.
The Hanukkah menorah has 8.
На хануканській менорі 8 гілок. Вони знайшли храмову оливу.
They found the temple oil.
У них було достатньо оливи для лампи на одну ніч, але вона мала горіти весь час, бо так сказано у Писанні.
They had enough oil for the lamp for one night. It's got to burn all the time. It's commanded in Scripture.
Вона мала горіти весь час. І вони благословили її, вони помолились над нею, і вони запалили храмову менору того вечора, і Бог здійснив диво.
So they bless it and pray over it, and they light the temple menorah that night, and God performs a miracle.
І олива, як і у випадку з пророком, не закінчувалась.
Oil, just like the prophet.
Слава Богу, вона не закінчувалась.
It never ran out for the entire 8 days that they needed to get the temple cleansed.
Вона не закінчувалась протягом цілих 8 днів, які їм потрібні були, щоб освятити храм заново, і вони це зробили.
And they dedicated. So every year the Jewish people celebrate Hanukkah, and it's also called the Festival of Light.
Тому щороку іудеї святкують Хануку, і також це називається свято світла. Тому якщо ви все порахуєте, я не буду цього робити, інакше у людей в голові все сплутається, Ісус був зачатий Духом Святим в Марії під час свята оновлення або свята світла.
Now, if you do all the math, and I won't break down on all of that, people's heads start Jesus would have been conceived by the Holy Ghost in Mary during the festival of dedication or the festival of light.
Вона присвятила себе Духу Святому.
Herself to the Holy Spirit.
Так.
Be it unto me according to your word.
Нехай буде мені згідно слова Твого, ви є храмом.
You're the temple. She dedicated her temple without a blood curse in it
Вона присвятила свій храм безкровного прокляття у ньому Духу Святому.
to the Holy Spirit, and the light of the world was conceived in her during the festival of light.
І світло цього світу було зачате в ній під час свята світла. Ось як воно працює.
Now, here's how this works. This one light, you can see it stands apart from the others.
Ця свічка, і ви можете бачити це, стоїть окремо від інших свічок.
Now, on the first night, you're commemorating the light.
Першого вечора ви згадуєте про це світло і ставите підсвічник або менору на вікно.
And you put these in your window. You don't hide them.
Ви не ховаєте її, ви дозволяєте всім бачити світло, яке сяє з вашої домівки.
You let everybody see the light shine from your house.
Не ховайте своє світло.
Don't hide your light.
Ісус навчатиме про це знову, знову і знову.
Jesus is going to teach on that over and over and over.
Отже, юдеї запалюють цю менору, і потім того ж вечора вони починають ось цю і йдуть далі.
So the Jewish people will light this one, and then they're going to start right here and come down here. This one will light that one.
Це запалить наступну.
On the second night, they'll turn that one light up.
Наступного вечора вони запалюють наступну. І так завжди роблять до нової.
And you always light the newest one to this one. We've done this with our kids, so they understand that you are a light in the dark world.
Ми робили це з нашими дітьми, і вони розуміють, що ви світло для цього темного світу.
I teach them that.
Я навчаю їх цьому.
This light is called the servant light.
Ця свічка називається службовою або свічкою слуги.
The servant light is responsible for lighting all the other lights.
Службова свічка відповідальна за те, щоб запалити решту свічок.
Я розумію.
You see it? You see the connection.
Ви бачите це, ви бачите зв'язок.
Я бачу.
So he is the King of the Jews.
Отже, Ісус – цар юдеїв.
The light of the world church.
Світло цього світу прийшло. Це називається шамаш.
It's called the Shamash. That's what it's called, the servant light.
Це так називається світло або службова свічка.
It's dedication of us being a light, and they celebrate this every year during the wintertime.
Це присвята нас, які стали світлом, і вони святкують це щороку взимку. Це те, що робив Ісус.
This is what Jesus was doing.
Це у вашій Біблії.
It's in your Bible.
Він святкував це.
He celebrated this.
І коли ми чіпляємо гірлянди на деревах чи в своїх помешканнях, ми, так би мовити, виконуємо це.
And so when we put lights on trees or lights on our house, we're kind of just following this.
Ми святкуємо світло цього світу той день, коли Ісуса було зачато.
We're celebrating the light of the world, the day he was conceived.
І я просто віддаю все це на ваш розгляд.
So I'll submit this to you somewhere around December when he was conceived.
Ісус був зачатий приблизно у грудні. Він не народився, але він прийшов у цей світ.
He wasn't born, but he became alive.
Благословення прийшло на землю.
The blessing came in to the earth.
І ми ходимо у цьому благословенні.
And
Все змінилося тієї миті, коли він прийшов на землю.
Хвала Богу. Не дивно, що написано: «Нехай світить ваше світло».
Увійшов у Марію. Нехай світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла.
Так, сер.
Ісус з Назарету, який ходив, чинячи добро
Світло цього світу.
і зціляючи всіх. Ми відповідальні за те, щоб наше світло сяяло. Тому я завжди дивувався, коли почав бачити це. Чому воно тут?
І нам слід підвестися. Ми свідки. Ми службові свічники.
Так, сер.
Ми приводимо людей до народження згори, і починає сяяти їхнє світло. Потім вони приводять ще когось до народження згори, і починає сяяти їхнє світло. І коли ми ввійшли в це служіння, цей службовий світильник, Глорія народилася згори 2 тижнями раніше за мене. Я повернувся з рейсу того вечора і прийняв Ісуса своїм Господом і Спасителем. Один за одним спаслися всі члени нашої сім'ї. Але, Грегу, подумай про те, що сталося за останні 54 роки. Боже мій, наш з Глорією службовий світильник через послух Богу, через всі досяжні засоби, ми просто почали світити.
Так, сер.
Фред Прайс пророкував багато років тому. Фактично, ти говорив про це, і я подумав. Це було минулого тижня.
Минулого
Так, минулого тижня. І я згадав про це. Пам'ятаєте ту чудову пісню «Я вірю». Я вірю.
Так.
І перші слова в цій пісні, записи якої продавались великими тиражами, були замінені словами з Біблії.
Так.
І я записав її саме так. І, звісно, ми зробили це через авторські права. І нам довелося виконувати ці вимоги. І в людей, які володіють правами на цю пісню, не виникало з цим жодних проблем. Це дуже хороші люди. Вони почули її, і їм це сподобалось. І в нас не виникло жодних проблем для отримання прав на виконання цієї пісні.
Амінь.
І Фред Прайс пророкував про світло і про те, що світло почне поширюватися і сяяти всюди. І він почав говорити мені про пісні і про те, що будуть змінюватися слова в піснях і буде запалюватися світло.
І я бачу це сьогодні з цим світильником. Грегу, що може зробити одна свічка?
Що може зробити одна свічка? І вона не припиняє горіти. Це диво Хануки. У них не закінчувалася олива, поки вони освячували заново храм. Нам слід бути навченими у Новому Завіті. Я думаю, що про це написано тут, щоб євреї знали, що Ісус святкував Хануку. Він був справжнім євреєм. Він навчав про себе під час цього свята в той час. Він говорив нам про те, що ми храм Духа Святого. Апостол Павло навчає про це, що ви храм. Тому я не хочу зробити те, що погасить моє світло, брате Коупленд. Вчора ми говорили про кровне прокляття, і я сказав, що ви не знаходитесь під родовим прокляттям. Але якщо ви їсте так, як їли ваші попередники, то чим хворіли вони, прийде і до вас. Вірно? Якщо ви будете продовжувати жити цим старим способом життя.
Плотські думки – це смерть.
Смерть. Так, сер. А духовні життя. Одного разу мій храм було очищено, освячено для Ісуса заново, оскільки початково людський храм. Бог вдихнув у нього життя. Ми говорили про це на самому початку тижня. Це був досконалий храм, його було осквернено. Але Дух Святий увійшов в мене і заново запалив мій світильник.
Вхід в Його Слово приносить світло.
Так, сер, так, сер, так, сер. Ось коли починають мати сенс всі слова, які він говорив. Він навчає напряму з цього і переосвячує цей храм. Ось чому він так розсердився і побачив те, чого там не повинно було бути.
Так.
Ось чому у ньому здійнялося праведне обурення.
Це було справжнє шахрайство. Ви приносили до храму ягня, і вони казали, ну, це ягня з пороком. Тож вони забирали те ягня і приносили інше. Потім вони брали те ягня, яке ви принесли, і продавали комусь іншому.
Вірно, вони заробляли на цьому.
Це нечестя. І скажу вам, мені здається, що та мотузка, яку зробив Ісус, я не думаю, що це була тоненька мотузка. Вона спричиняла людям біль. І їм потрібно було відчути біль. Їм потрібно було це.
Цього було достатньо. Це як перші президентські дебати. Про них всі говорять. Ісус зробив це кілька разів. Він поперевертав столи,
Так.
таким чином охороняючи храм. Охороняючи його. Ісус охороняє ваш храм, і вам слід охороняти свій храм.
Правильно?
По-моєму, вчора ви згадали, що Ісус стоїть біля дверей і стукає. Це третій розділ об'явлення. Він стоїть біля дверей церков.
Так.
Він не у вашій церкві, він стоїть біля дверей і хоче увійти.
Так.
Ось чому пастор Джордж сказав: «Я хочу повернути собі свою церкву». Це було щось велике.
Так.
Він увійде до вашого храму разом з вами, бо ваш храм було освячено заново і очищено. І вам слід прийняти це вірою. І в цих словах Ісуса я показав вам це вчора. Ось воно. Плем'я Юди. Це царський бік, бо його бабуся була з племені Левія, а він цар і священник.
Слава Богу. Ця книга така точна.
Так, сер.
І я хочу сказати це ще раз. Особливо для тих з вас, для кого все це нове.
This is the Word
Це Слово Боже.
of God.
Це два кровні завіти.
Two blood covenants.
Один з них складений на крові тварин,
One, first in the blood of animals, second in the blood of a man through circumcision, and third through the blood of God.
другий на крові людини через обрізання, і третій на крові Бога, клятва принесена на крові.
Blood sworn. <clears throat> And I said this, I said this on Monday, but
І я говорив про це, здається, в понеділок. Але про це потрібно знову і знову говорити.
I need to just say this over and over and over.
Знову і знову.
Так, сер.
When you talk to me about the word of my dad, A.W.
Коли ви говорите мені про мого батька, Обрі Вейна Коупленда,
Wayne Copeland,
ви говорите про його слово.
about his word, I didn't think about a book.
Я не думаю про книгу.
I think about the fact that the man would swear to his own word change not.
Я думаю про той факт, що цей чоловік завжди виконував своє слово.
If he made a deal, if it just said something, hey, no.
І він не змінювався. Послухайте, якщо він складав угоду чи просто обіцяв щось,
It even sounds like a lie. He's a yes and no guy.
тоді це вже незмінне. Якщо це хоч трохи схоже на неправду, він був людиною слова «так» або «ні».
He wasn't like me, he'd talk all the time. Mother and I just nearly drive him crazy.
Він не був таким, як я. Я постійно говорив, я постійно змінювався. Ми з мамою інколи доводили його до кипіння.
Don't think of the book when you hear the word of
Я не згадуватиму зараз це. Так чи інакше, не думайте лише
it's his blood sworn
Так, сер.
про книгу, коли ви чуєте вислів Слово Боже.
covenant. He said it, he'll do it.
Адже це його кровна клятва, це його обітниця, це його завіт.
He said it, he said who he is. He said who he was.
Він сказав це, і він це виконав. Він сказав, хто він, він сказав, ким він був, він сказав, що він зробить і чого він не робитиме.
He said what he will do, what he won't do. You don't have to even consider what the will of God is.
Вам навіть не потрібно напружуватися, щоб дізнатися волю Божу.
It is all in here, and it is sworn in blood, and it is his bond.
Вона записана ось тут, це клятва на крові, і це його зобов'язання.
Йому доведеться припинити існування, щоб цього не сталося.
Так.
І такого не буде.
Це найважливіше в цьому.
Оце так.
Отже,
Оце так.
So all of these things, starting
все це починається звідси.
right there,
Все, що тут сталося,
everything that happened here
на початку Бог, і до того, що тут написано, ось тут.
in the beginning, all the way to right here.
А той, хто свідчить це, каже: істинно скоро прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь.
Амінь.
Все, що тут написано, принесено на крові.
Вірно, це точність Отця. Якщо Ісус був зачатий під час свята світла, Він світло цього світу. Я вірю, що ви живі, що ви людина з тієї миті, коли ви були зачаті. Ось у що я вірю.
Я теж.
А не тоді, коли ви народились. Він прийшов у цей світ через Марію, як світло цього світу. Ви можете порахувати самі. Він міг би народитися під час свята Сурм, коли Бог з нами. Еммануїл. Бог з нами. Точно цього дня.
Це його ім'я.
Це його ім'я. Отже, він приходить під час свята Сурм. І Новий рік повністю пов'язаний з тим, коли він приходить. І що сталося? Відкрилися небеса, і небеса зраділи, що благословення Боже, брате Коупленд, знову прийшло на землю.
Боже мій.
Боже мій!
Так.
Ісус освятив все заново. Ви храм Духа Святого, в його крові нема прокляття, Він зробить нас такими, яким є сам, якщо ми повіримо йому.
Інколи мені важко стримуватися.
Я знаю. Я знаю. Це під'єднане до цього стільця.
Кажу вам, це приміщення недостатньо велике.
Слава Богу! Небеса наповнили землю.
Так, так. Це чудові слова. Мир. Шалом на землі. Не просто благовоління серед людей. Там не так сказано. Благовоління до людей. Війну закінчено, прийшла жертва.
Амінь, Боже мій.
І ви не можете усунути її звідси.
Так, сер.
Все закінчено. Війна з гріхом закінчена.
Пастухи, які пасли тих ягнят, були там.
Храмових ягнят.
Так, сер. Зв'язаних пеленами.
В мене вдома є книга, і наш час вичерпано. Але там розповідається про те, що опитували людей в той час, і вони говорили, що всі прокинулись і подумали, що настав день, бо вся та місцевість освітилась так, наче засяяло сонце опівдні.
Боже мій. Вона освітилась, бо світло прийшло у цей світ.
Слава Богу!
Амінь.
Джеремі, продовжуй.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом вашого життя, якщо ви не запрошували Його спасти вас і зцілити вас, і бути вашим Господом, сьогодні ваш день спасіння.
Save you and to heal you and to be your Lord, then today is your day of salvation.
Я запрошую вас помолитися зі мною простою молитвою.
And I invite you to just pray this simple prayer with me.
Скажіть її вголос і вірте цьому в своєму серці.
Say it out loud, believe it in your heart. Father in heaven, I come to you today in Jesus' name.
Отець Небесний, я приходжу до Тебе сьогодні в ім'я Ісуса.
And I repent of every sin, every failure, every mistake, and I receive the cleansing blood of Jesus.
І я каюсь, Отець, в кожному гріху, у кожному падінні, у кожній помилці. Я приймаю очищення кров'ю Ісуса. Я прощений.
I am forgiven. And I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
І я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
Take my life, Lord Jesus.
Візьми моє життя, Господь Ісус, зроби з ним щонебудь і наповни мене своїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit. In Jesus' name, amen.
Амінь.
Praise the Lord. If you prayed that prayer with me today, the Bible says you are born again.
Хвала Господу! Якщо ви помолились сьогодні зі мною, то Біблія каже, що ви народились згори.
In other words, today, right now, is the first day of the rest of your life, and it is a new life, and it is a good life.
Іншими словами, сьогодні перший день вашого нового життя. І він абсолютно новий, і це хороше життя. І ми хочемо допомогти вам більше зрозуміти про це нове життя у Христі Ісусі.
And we want to help you understand more about this new life in Christ Jesus.
У місії Кеннета Коупленда є безкоштовні матеріали, те, що називається пакетом спасіння.
KCM has put together some free resources, and it's called the Salvation Package.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас».
It contains a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам брошуру, яка допоможе вам почати дослідження Біблії.
And along with this book, we're going to send you just a couple of little brochures to help you start studying and reading your Bible.
Все це призначене допомогти вам дізнатись, хто ви в Ісусі і хто є Ісус в вас.
All of this is about helping you find out who you are in Jesus, who Jesus is in you, and this is free.
І це безкоштовно. Це наш подарунок вам.
This is our gift to you.
Вам потрібно його лише замовити.
All you have to do is request it.
Зайдіть для цього на наш сайт kcm.org.ua.
Go to kcm.org, let us know you want it, and we'll get it to you.
Замовте його, і ми надішлемо його вам.
Thank you so much for being a part of these broadcasts.
Велике спасибі за те, що дивилися цю передачу. Ми молимо, щоб ви почули не просто якісь речі, а пізнали істину.
We pray that you have heard some things, not just some things, some truth that has gotten down into your heart and is turning the light on for you in a way that only God can.
Щоб до вашого серця потрапила істина і увімкнула для вас світло так, як це може зробити лише Бог. І коли ви чуєте істину і вірите істині, ви приймаєте істину.
And when you hear the truth, and you believe the truth, and you receive the truth, then the Bible says, Jesus said, that truth will make
І тоді, як сказав Ісус, ця істина звільнить вас. Послухайте мене.
Є свобода у тому, що ви чуєте сьогодні. Є свобода від гріха, є свобода від хвороб, є свобода від недугів та нестач, є свобода у Христі Ісусі. Він прийшов, щоб звільнити вас, і ми дякуємо Богу за дар, який ми маємо в ньому. А завтра приєднуйтесь до нас знову, бо брат Коупленд і професор Грег Стівенс будуть пояснювати, що таке помазання священника і як воно приходить від первосвященника Ісуса. Не пропустіть цю передачу. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.